Привіт, друзі, намаскар. Я сьогодні дуже схвильований. Я сьогодні дуже щасливий, тому що сьогодні я перебуваю на повністю автоматичному заводі мінеральної води, який є нашим одним з найщасливіших клієнтів. Це п'яте ен ес Екуа, а торгова марка Lifen. Тут вони встановили повністю автоматичну фабрику на один п'ятдесят ударів на хвилину. Я покажу вам у прямому ефірі, як очищається вода, як виготовляється пляшка, як упаковується пляшка, як маркується пляшка і як вона виготовляється в картоні і як вона відправляється. Ви будете в захваті, коли подивитеся на повністю автоматичну технологію установки. Повністю автоматична установка вимагає ретельного планування, проєктування та виконання. Весь цей завод був спроєктований нашим інженером і виконаний нашим експертом-технологом. Це вхід на завод. Я покажу вам також всю конструкцію, а також внутрішню структуру заводу, а також обладнання заводу. Отже, це кабіна охорони. Тут сидить охорона, і вона зробить вхід і вихід з будь-чого. Як тільки ви увійдете, ви побачите великий простір, великий відкритий простір. Ви можете побачити цю тінь, що площа відтінків становить десять тисяч квадратних футів. Поряд з цією площею квадратних футів у них є близько п'яти-семи тисяч квадратних футів відкритої площі. Цей відкритий майданчик вони можуть використовувати для парковки. Пляшки будуть відправлятися такими вантажівками. Ви можете бачити вантажівку, тому вони можуть легко приїхати на завод, а коли вона буде завантажена, вона може виїхати. Дуже добре спроєктована рослина, дуже простора рослина. Ми задіяли кожен сантиметр заводу, щоб зробити його більш ефективним і екологічним. Це дуже красиво оформлена рослина. Цю площу вони мають для проживання вищого управлінського складу. Це зона розміщення для вищого керівництва. Ви можете побачити, що це зона відпочинку. У них також є кухня, а також спальня. Вони тут живуть, тут готують їжу, а також у них відкрита їдальня. Це відкрита обідня зона. Вище керівництво, а також працівники заводу можуть взяти тут обід і вечерю, а можуть залишитися тут. Важлива річ, яку ви повинні розуміти, якщо ви плануєте встановити автоматичну установку, якщо у вас є вільне місце, то постарайтеся побудувати житло для ваших робітників і управлінського персоналу, щоб вони могли приділити повний час вашому заводу і вони могли виробляти продукцію, яку ви навіть не можете уявляти. Вони можуть виробляти більше продукції, ніж ви очікували. Майте це на увазі. Це вхід заводу. Також тут можна подивитися генератор. Це потрібно для резервного електропостачання. Іноді електроенергія йде, і те, що відбувається на автоматичних установках, деякі з них нагріваються, деякі продуваються, деякі заповнюються, і тому, якщо електроенергія йде, ця продуктивність може бути витрачена даремно. Якщо у вас є така електроенергія, то рослина не зупиниться, а всі виконані роботи пройдуть. Це важлива річ, яку ви повинні враховувати. Якщо ви можете встановити резервне електропостачання, це буде добре для економії коштів, а також забезпечить безперебійне виробництво. Тепер перейдемо всередину до виробничого блоку. Це повністю автоматичний завод мінеральної води. Ви можете бачити, що це повна лінія.
Тепер я детально поясню кожну машину по черзі. Почнемо з джерела сирої води. Ми розглянемо джерело води, як це робиться. Упакована питна вода, як правило, можуть використовуватися три види джерел води. Одним з них є вода зі свердловини, річки або цистерни. На цій фабриці вони використовували воду зі свердловини. Свердловина далеко позаду того боку. У них там сто тисяч літрових баків для зберігання. Звідти він і потрапив сюди. Вони встановили два резервуари для зберігання сирої води, об'ємом десять тисяч літрів кожен. Тому цей резервуар виготовлений з матеріалу аш де пе е. Важливо, що або вона повинна бути сертифікована за якістю, або потрібен сертифікат харчової якості, тому що ви обробляєте воду. Все, що контактує, має бути харчовим. Майте це на увазі. Звідси вода буде надходити на завод Ер О. Зараз ми побачимо завод Ер О, завод зворотного осмосу. Ви можете побачити кімнату для рослин Ер О тут. Вся площа призначена для заводу Ар О. Для рослини Ар О є окрема кімната, скажімо, всередині. Це дванадцять тисяч літрів на годину. Це означає, що він може очищати воду зі швидкістю дванадцять тисяч літрів на годину. Отже, це дуже великий завод величезної потужності. Ми бачили там резервуар для зберігання сирої води. Звідти вода буде перекачуватися через цей насос. Це насос для сирої води. Від насоса вона піде в першу ємність. Це пісочний фільтр, або його можна назвати мультимедійним фільтром. У цьому резервуарі буде п'ять шарів мультимедійних фільтрів. Він буде фільтрувати зважені домішки, які присутні у воді. Він може фільтрувати домішки розміром до п'ятдесяти мікрон, і тут багатоточкові клапани є одночасно і системою. Звідси вода піде в другу систему. Це називається фільтром з активованим вугіллям. У цій системі є активоване вугілля. Активоване вугілля очищає воду від органічних домішок, таких як неприємний колір, неприємний запах, неприємний смак, хімічні речовини. Він видаляє органічні домішки. Звідси вода проходить через картридажений фільтр Micron. У цій системі використовується картридажений фільтр розміром п'ять мікрон. Він видалить домішки до п'яти мікрон, зазвичай люди дають невеликий за розміром мікрокартридажений фільтр. Ми використовуємо великий розмір. Ви можете побачити фільтр Jumbo Size. Він може краще очищати воду в порівнянні з маленьким картридаженим фільтром. Звідси є система дозування. Це так звана система дозування антискаланта. Це дозволить дозувати рідину проти скаланту в мембрану. Що він буде робити? В нормі вода має жорсткість і Т Д Ф. Так що буде утворюватися шар на дорогій мембрані. Мембрана дуже дорога, тому ми повинні захистити мембрану. Шар не буде утворюватися через дозування рідини проти скаланту. Це запобіжить цьому нашаруванню на мембрані і це збільшить термін служби мембрани. Звідси буде насос високого тиску, який ви зможете побачити. Це насос високого тиску. Він створить високий тиск у воді близько п'ятнадцяти кілограмів на квадратний сантиметр. При такому високому тиску він проходить через мембрану.
Можна подивитися. Це називається мембранним корпусом, всередині якого знаходяться мембрани. Він буде пропускати воду під високим тиском через мембрану. Звідси будуть видалені всі розчинені домішки. Саме тому це називається системою очищення зворотним осмосом. Ця мембрана видаляє домішки нуль цілих одна десятитисячна мікрометра. Це означає, що майже всі домішки видаляються з цієї системи, і мембрана в цій системі дуже критична. Компанія Dharmanandan використовує високотехнологічну мембрану американських і німецьких виробників, тому вона може краще очищати воду, може дати хороший смак, а також це покращить термін служби всієї системи. Як тільки вода проходить через мембрану, вона потрапляє в цю систему дозування. Це мінеральна система дозування, ми можемо додати харчовий сульфат магнію та бікарбонат калію. У всій системі є ймовірність того, що мінерали видаляються. Ми можемо поповнити його за допомогою технології додавання мінералів. Ми даємо високі технології, високоякісні мінерали в цій системі. Він поповнює мінерали у воді, і тому у воді підвищується рівень мінералів. Підвищується якість, смак, аромат води. З цього вода надходить в накопичувальний бак з нержавіючої сталі. Це кінцевий резервуар для зберігання води, який виготовляється з нержавіючої сталі. Звідси вода знову проходить через постову мікросистему. Іноді деякі частинки, якщо трапляються в резервуарі, можуть бути видалені за допомогою системи Micron. Він видаляє кінцеві частинки. Звідси вона переходить в ультрафіолетову систему. Це ультрафіолетове світло. Всередині є чотири ультрафіолетові лампи, і вода проходить через ультрафіолетове світло, тому ультрафіолетові промені потрапляють всередину води, і це вб'є всі бактерії. Тут буде проводитися перший вид дезінфекції. Звідси вода надходить в кінцевий резервуар для зберігання води, і тут буде проведена остаточна очистка. Це озонування, це машина для озонування і це кисневий бустер, технологія кисневого генератора. Що це дасть? Ця технологія кисневого генератора генерує кисень, чистий кисень, і він подається в машину для озонування. Тепер озонування перетворює кисень в озон. Саме газ озон піде в накопичувальний бак, буде надходити сюди. У накопичувальному резервуарі газ озон розчиняється, і він проводить остаточну дезінфекцію. Він видалить всілякі бактеріальні забруднення. Тепер, що відбувається, газ озон є дуже нестабільним газом. Він відразу ж перетворюється в кисень. Іноді вода зверху може бути озонованою, знизу – неправильно озонованою.
Компанія Dharmanandan дала рішення для цього. Ми подарували систему циркуляції озону. Ця система циркуляції озону забирає воду зсередини і знову викидає зверху. Він зробить один вид циркуляції всередині бака. Будь-який озон, що утворюється, контактує з цілою краплею води. Кожна крапля води озонована. Ви не отримаєте партію до партії або пляшку до пляшки. Варіативність якості пляшок, що дуже важливо, якщо ви збираєтеся створити бренд на ринку, ви повинні переконатися, що кожна пляшка, кожна партія є абсолютно однорідною та якісною водою. Ця система це зробить. Це повноцінна виробнича лінія для розливу. Він починається з видувної машини. Тут ви можете побачити, що це повноцінна повністю автоматична видувна машина. Це машина з чотирма порожнинами, яка виробляє сім тисяч двісті пляшок на годину, що є високотехнологічною машиною високого виробництва. Це і є панель управління. Ви можете побачити панель управління. Дуже добре спроєктований, дуже добре спланований. Розібратися в схемі цієї машини може кожен електрик. І це кондиціонування повітря, тому воно підтримує всю систему в охолодженому стані. Шанси на невдачу дуже рідкісні. Він не підведе в будь-який момент. Це бункер для преформ, тут ми можемо завантажити мішок з преформом ось так. Можна сказати. Просто розвантажте мішок і преформа поїде автоматично. Зверху ви можете побачити, що преформер автоматично проходить через конвеєр, звідти він поїде сюди. Сюди прийде преформа і на неї автоматично вийде вирівняний рядок. Ви можете побачити, що там є дві лінії. Рівномірно він піде. Це завантажувач преформ, він буде завантажувати преформу на конвеєр. Після завантаження він відправиться в нагрівальний тунель. Там є два опалювальні тунелі. В опалювальних приладах є інфрачервоні обігрівачі. Він нагріє заготовку і зробить її м'якою. Його можна дуже легко продути. Тут ви можете побачити, що преформа йде всередину опалювального тунелю. Після нагрівання він надходить всередину форми, то з дна буде виходити повітря під високим тиском і пляшка буде дути. Дана система блокування заробітної плати, і вся ця машина повністю працює на прецизійному сервоприводі. Точність і час дуже точні, і ніяких поломок не буде. Там можна побачити сервопривід, там сервопривід. Це резервуар для відновлення, резервуар для відновлення повітря. Він відновлює зайве повітря, знову використовує його повторно, і це економить електроенергію. Ви можете побачити розтяжку вудилища. Вони також мають сервопривід і лопату, а точність не має собі рівних.
Це теж сурво. Ця машина має автоматичну систему змащення. Він автоматично змащує важливу деталь. Ручне змащення не потрібне і це запобіжить поломку машини. Подивитися можна тут. Все це магістраль мастила. Ви можете побачити всі ці лінії змащення. Він автоматично змащує рухому частину. Після нагрівання він переходить у форму і пляшка видувається. Подивитися можна тут. Пляшка повністю автоматично видувається і вона передається до розвантажувача пляшок. Ви можете бачити, що пляшка автоматично переміщується на конвеєр. Повністю автоматична робота, не потрібна робоча сила. Це повітряний транспортер. По повітряному транспортеру безпосередньо надходить до розливної машини, при цьому не потрібна робоча сила. І ми також дали конвеєр вай. Це вай-конвеєр. Іноді, якщо хтось хоче вести пляшку вручну, ми можемо зробити це вручну і тут. Цей вай-конвеєр даний. Він пройде через цю наповнювальну машину. Після видування пляшка надходить в лінію розливу. Це приміщення окремо відведено під розливну машину. Ця машина називається автоматичною машиною для промивання, наповнення та закупорювання. Повністю автоматичний. Ця машина має продуктивність одна п'ятдесят пляшок на хвилину. Це означає, що вона може виробляти близько восьми тисяч пляшок на годину, тому машина такої великої потужності існує. Пляшка надходить з повністю автоматичної видувної машини і надходить у автоматичну машину для промивання, заповнення щілин. Це і є вся панель управління. Дуже проста в управлінні система на основі P L C. Як тільки ви завантажите програму, вона запуститься автоматично, і там буде автоматична система змащення. Ця система автоматично змащує цілі рухомі частини машини. У цій системі немає необхідності в ручному змащенні. Це економить час, а також збільшує термін служби машини. Вода спочатку піде на промивну частину. Це автоматична машина для полоскання. Пляшка отримає зворотний хід і вода почне надходити зсередини. Усередині вона буде повністю вимита. Після полоскання вона відправиться в розливну машину. Це наповнення бака. У цій машині дається наповнювальний бак більшого розміру, щоб вона могла виробляти ціле виробництво. Пляшки потрапляють нижче наповнювальних клапанів. Ви можете побачити заправну арматуру, і після заповнення вона піде в секцію закупорювання. Ви можете побачити цей розділ закупорювання. Ковпачок надходить автоматично з бункера ковпачка, і кожен окремий ковпачок розміщується на пляшці, а після встановлення ковпачка є закупорювальна головка. Він буде щільно закривати кришку, тому оптимально прилягатиме до пляшки, тому не буде протікання.
Це повністю автоматична станція закупорювання. Після закупорювання пляшка потрапляє на контейнер для видачі. Після закупорювання пляшка потрапляє на вихідний транспортер. Це невеликий вихідний конвеєр, який регулюється по висоті. Для більшої пляшки вона буде високою, для меншого корпусу – маленькою. Він піде на перевірку і маркування. Звідси ви можете це побачити. Після наповнення пляшка потрапляє на вихідний транспортер, і це оглядовий екран. Людина може оглянути пляшку, якщо там є якась частинка, він може вийняти пляшку. Звідти він переходить до пакетного кодування. Це лазерна машина пакетного кодування. Принадність цієї машини полягає в тому, що для неї не потрібно чорнила. За допомогою лазера на пляшці буде надруковано номер партії, ціну та дату виготовлення. Після встановлення цієї машини не буде такої витратної частини, як чорнило. Це дуже економічна машина, а також вона забезпечує красиву систему пакетного друку. Ви можете побачити партію, надруковану лазером. Це лазерна система друку без чорнила. Після порційного кодування він висаджується на зигзагоподібний транспортер. Ми дали тридцятиметровий зигзагоподібний конвеєр. Перевага цього зигзагоподібного конуса полягає в тому, що в невеликому просторі він може вмістити дуже великий обсяг пляшок. Тут зберігається великий об'єм пляшок, тому машина для розливу може працювати безперервно, а етикетувальна машина БОП може працювати безперервно. Це найважливіша частина машини. З зигзагоподібного транспортера вона надходить в етикетувальну машину. Це відбувається повністю автоматично. Пляшка для етикетувальної машини БОП йде сюди. Це рулони БОП. Нам потрібно просто покласти рулон сюди, і ви можете побачити, що він автоматично піде на обертовий барабан. Це барабан і термоклей буде наноситися на етикетку, розрізаючи її буде перенесено на пляшку. Кожна пляшка отримує красиву етикетку B, O, P, P, P. Там можна подивитися. Це пульт управління машиною БОПП. З цього можна повністю контролювати всю роботу. Після БОПП ми знову дали зигзагоподібний транспортер. Після заповнення йде зигзаг і БОПП, і потім знову зигзаг. Після БОПП об'єму пляшки буде достатньо, щоб її передали на автоматичну термоусадочну пакувальну машину. Ви можете бачити, що з зигзагоподібного конвеєра пляшка потрапляє на машину для термоусадочної упаковки. Це повністю автоматична машина для термоусадочної упаковки. Отже, це конвеєр, це керівництво для пляшки, це сервопривід. Так цим направляють пляшку так, щоб утворилося три лінії, всередині транспортера утворюються три лінії, це датчик.
Якщо весь цей датчик не працює, ця машина працювати не буде. Це забезпечить достатню кількість пляшок для запуску машини. Ви можете побачити, що пляшка в три рядки йде сюди. Ось такі путівники. Він утворить групу пляшок типу дванадцять пляшок, двадцять. Групу чотирьох, двадцяти шести або сорока восьми пляшок. Він може автоматично формуватися. Як тільки групи сформовані, він приходить сюди, і цей штовхач штовхає групу в групу. І це повністю автоматична панель управління. З цієї панелі можна керувати всією машиною. Там є повністю автоматична панель. Буде два рулони. Один рулон догори ногами, один рулон догори ногами. Це рулон поліетилену ел ді пі низької щільності. Він утворить павутину, одну зверху, одну знизу, і ви зможете побачити, що пляшки обв'язуються павутиною. Після того, як воно буде об'єднане павутиною, це лезо розріже його, і буде нагрівач, який ущільнить його. Звідси і безперервне формування павутини. І як тільки він буде перетинчастим, він пройде через термоусадочний тунель. Ця частина є частиною ущільнювача полотна, а це частина термоусадочного тунелю. Такий великий рінковий тунель є. Це дуже великий термоусадочний тунель. Усередині буде знаходитися нагрівач, і ми подарували цю підувало. Така повітродувка забезпечить циркуляцію повітря. Звідси і буде рівномірна температура нагріву. Завдяки рівномірній температурі нагріву, мультяшність пляшки буде дуже міцною і рівномірною з усіх боків. Після нагрівання ви можете побачити, що пакети приходять ось так. Рулон повністю стискається і абсолютно тугий мультфільм там, і це гаряче. Ми дали систему після охолодження. Там є дві повітродувки. Він обдуває мультфільм повітрям і він охолодить мультфільм. Звідси його можна або перенести на склад, або безпосередньо відправити на вантажівку. Подивитися можна тут. Велика вантажівка, яку завантажують. Ці вантажівки можуть перевозити близько восьмисот коробок пляшки. Він може надходити безпосередньо в диспетчерський відділ. Ось так і відбувається весь процес. Це складська площа. Нам потрібен простір мінімум сорок вісім годин зберігання продукції. У них дуже великий простір. Весь кінцевий запас буде зберігатися тут, а звідси він буде відправлений. Тепер розглянемо кілька важливих моментів для будівництва. Це є ціла тінь. Можна побачити олов'яний відтінок. Це олов'яний відтінок. Ви можете зробити такий олов'яний відтінок до шести футів. Вам доведеться робити облицювання стіни плиткою на всій території заводу. Щоразу, коли є стіна, вам потрібно зробити плитку на шість футів. Настил повинен бути рівним. Ви можете зробити облицювання плиткою або використовувати камінь кота по всій фабриці. Камінь коє кращий. А важливі зони повинні мати окремі кімнати.
Ви можете побачити окрему зону для рослини Аро. Цією територією є завод Аро. Звідти зона миття банок, зона наповнення банок мають різні кімнати. Потім у вас дуття. Продування може бути відкритим, тоді заливка повинна знаходитися в закритому приміщенні. Тоді маркування та пакування можуть бути на відкритому майданчику. Потрібні дві лабораторії. Одна мікробіологічна лабораторія, одна хімічна лабораторія. Тут можна побачити мікробіологічну лабораторію та хімічну лабораторію тут. Зайдемо всередину мікробіологічної лабораторії. Це мікробіологічна лабораторія. Тут ми повинні проводити регулярну дегустацію наших партій води для бактерій, таких як кишкова паличка, коліформ, істернмол, типеси. Є багато тестів, які нам потрібно провести тут, і після тестування ми можемо дізнатися, чи є там бактерії чи ні. І якщо бактерії там є, ми повинні вжити коригувальних заходів. Вам потрібна така платформа. Ця платформа виготовлена з гранітного каменю. Потрібен один умивальник. Висота може бути як три фути, так і три з половиною фути. І вам потрібні такі вимикачі та вилки. Потрібно близько двадцяти вилок, тому що буде різне-різне невелике обладнання для тестування, яке потребує живлення, а для мікробіологічної лабораторії потрібен один кондиціонер. Це обладнання для тестування, таке як інкубатори, інкубатори БАТ, духова шафа з гарячим повітрям та ламінарний повітряний потік. Вони необхідні для різного роду тестування параметрів. Наша команда експертів спрямує вас і навчить вашу людину проводити тестування в лабораторії, оскільки це дуже важлива та критична частина для ведення записів про якість, і ці записи будуть необхідні для продовження вашої ліцензії на харчові продукти. Наша команда експертів допоможе вам підтримувати ліцензію, а також вести облік якості. Зайдемо всередину хімічної лабораторії. Це хімічна лабораторія. При цьому перевіряються всі хімічні параметри води, такі як пі ейч, ті ді ес, жорсткість, колір, запах, сульфат, нітрати. Є багато параметрів, які тут можна перевірити. У цьому також нам потрібно зробити платформу з гранітного каменю, три та три з половиною фути, потрібен один умивальник, потрібна дистиляція, і ми постачаємо все це обладнання для тестування, хімікати та реагенти. Наша команда експертів навчить вашу людину, як робити хімічну речовину. Тестування води, і ви повинні вести облік відповідним чином. Таким чином, ваша ліцензія також буде продовжена на основі вашого запису про якість. Дякую за перегляд.